Патріку! Губка бубе Свистатий! Усіх нагору! Бік-дап! Паливодою хочеш стати, дмухни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен. <гум> Ти у присутності самого летучого голенця! Стани, втягни, Ох. Дрескут, всього різдва. Я тобі пропоную унікальну почесну можливість довести свою мощність у попітунні. Можна я також щухни! Ти не цікавий. От ти чудово. Це точно той самий! Він зніме мій прокльон. Вас прокляв! А ми з чого сміємося! Губка бобе! Я вже поруч! Часу обмаль! Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо. Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон. Більше ти ніколи не побачиш, бікініба. Даробля, копа! Знайти в собі мужність. Не змушуйте викликати охорону і глянути в око найстрашніші небезпеці. Душе, Парируй! випад! Пліє. поруч. Я нюхом чую. Я так Я знаю, что сможу. А -а Мои кишки. Узим куку. -ку. <свес> Якого палтуса. Губка Боб у кино. У пошуках квадратных штанин.